Дітки, кого ви бачите на картинці? Так, бабусю і дідуся. Бабуся і дідусь – це батьки наших мам і тат. А ти хто для них? Онучка та онук. Бабуся з дідусем дуже любить вас та піклуються про вас. Вони вже старенькі, тому і ви повинні їм допомагати. Ось дідусь багато працював, притомився, хотів зайти до хати відпочити, але подивіться, як він туди зайде, як немає сходів. Давайте дідусю побудуємо сходи, щоб він міг зайти в хатинку та спочити. А щоб побудувати сходи, нам потрібно взяти до рук цеглинки. Давайте їх розглянемо та пригадаємо, що у них є. Довга вузька сторона, коротка вузька сторона, широка довга сторона. Ми ставимо цеглинку широкою довгою стороною біля хатинки. Беремо наступну. Тепер довгою вузькою стороною щільно прикладаємо до цеглинки. Ще одну беремо, широкою довгою стороною накладаємо на першу цеглинку, яка знаходиться біля хатинки. Ось і вийшли в нас сходи. Просимо, дідусю, заходь та спочинь. Дідусь дякує вам, діти, за те, що ви побудували сходи, і він зможе в хатинці відпочити. До нових зустрічей!